Нового надходження. Лише вчора ми їх отримали. Сьогодні вже другий день презентації. Вся ця позиція йде у нас тепла. Сезон осінь, зима. Є фірмові модельки, можуть траплятися утеплені, але вся позиція йде тепла. В мішечку приблизно 70 одиничок. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день лише 3086 гривень. Штанці по модельному ряду і завужені донизу зустрічаються і на манжетиках в достатній кількості. Хороші ходові розміри, як бачите, йдуть. Лоти із відеоогляду йдуть у нас по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок ФОП. Мінімальне замовлення один мішечок стандартної ваги 25 кг. Штанці трикотажні без кофточок. Лише штани. 25 кг, 3086 гривень. В мішечку приблизно 70 одиничок. Є ще вільний за сьогоднішній день 14-й мішечок. Можливо, хтось пропустив огляд 14-го лоту, то огляд викладений в групу Viber. Можете перейти переглянути. А в прямому ефірі зараз вже 15-й. Ой, 16-й, 15-й був у нас перед цим, його забрали. Зараз огляд 16-го мішечка. Модельки і чоловічі, і жіночі. Дякую, що ділитеся лайв-трансляцією. Так, зараз у нас на огляді позиція штани трикотажні, код даної позиції 202. Якщо є бажаючі придбати вже зараз саме цей мішечок, пишемо в коментарях «беру». Забираємо лот номер 16 з прямого ефіру. І далі у нас буде викладка і презентація наступного 17-го лоту. 16-й мішечок, друзі, хто бажає придбати, забираємо просто зараз. Якщо бажаючих на 16-й мішечок немає, то будемо викладати огляд в групу Viber для продажу. Ціна 3086 гривень. 3086 гривень за мішечок стандартної ваги 25 кг. В мішечку приблизно 70 одиничок. Ось у нас цей мішечок. Це лише частина лота.